А команді бажаємо тільки перемоги. Вони найкращі, і хай цей статус свій підтверджують в кожній грі.
Привіт, дякую, що прийшли нас підтримати. Тобі, тобі.
Рубен. Саша. Гріша.
А тебе? Дуже приємно, хлопці. А скажіть, будь ласка, учасники конкурсу, а хто може себе позиціонувати як футбольний вболівальник? А що ви знаєте про футбольний клуб «Будівельник»?
Вправні хлопці, які, мені, мабуть, здається, і, мабуть, так і буде, що вони будуть не хуже, ніж «Динамо Київ».
Хлопці молоді, але ж грають на рівні тих хлопців, які вже роками працюють.
Дуже сподобалась, гра була цікавою, такою інтенсивною. Команді «Будівельник» перемога.
Удій, що ми маємо, це подарунок від таємного прихильника. <laughs> Для тебе, давай допоможу тобі, Буді. Дивись, мабуть, навіть із прізвищем, щоб ти була найяскравішою на трибуні вболівальників. Вірте у себе і обов'язково так, вболівайте за «Будівельник» і крокуйте до перемоги.
Вболівайте за «Будівельник».
Слава Україні!